З чого почати і куди хочеться прийти разом? Все починається з мрії. Мрії – це щось абстрактне, щось велике, щось, що лише в вашій уяві. Але від мрій ви можете перейти до цілей, і багато в нашому житті є насправді фінансовими цілями, як то, наприклад, комфортне житло чи освіта дітей. Лише коли у вас є ці цілі, ви отримуєте відповідь, а навіщо я там щось пишу, навіщо я заробляю гроші, навіщо я заощаджую. Тому і ми з вами почнемо з цілей. Є дослідження Нобелівського лауреата з економіки, який сказав, що в американських родинах сімдесят п'ять тисяч доларів доходу в рік на сім'ю – це є певний рівень, нижче якого є кореляція між щастям та грошима. Але вище цієї суми кореляція втрачається. Тому нам слід пам'ятати, що гроші лише до певного рівня є фактором, який робить ваше життя повноцінним та насиченим. Яка це сума, насправді сильно відрізняється від того, там, де живете, які у вас потреби, чи це Київ, чи це райцентр, чи ви багато подорожуєте, чи ви займаєтесь власним бізнесом. У кожного ця сума своя. І, власне, в рамках курсу ми спробуємо виміряти цю суму, яка вам потрібна. Але повернемось до цілей. Вони в більшості людей насправді однакові. Якщо ми проведемо опитування, ми отримаємо загальні цілі. Це комфортне житло, це вища освіта для дітей, це авто, одне або два в сім'ї, це медичне страхування або просто фонд, який дозволяє підтримувати здоров'я. Врешті-решт, це приватна пенсія такого розміру, якого ви хочете. Часто люди в нас кажуть, там, хочу тисячу доларів після п'ятдесяти п'яти років. Ці цілі, вони в більшості людей співпадають. А є якісь окремі цілі, в кожного може бути своя. Наприклад, хтось хоче зробити кругосвітну подорож, хтось хоче придбати яхту, а хтось хоче створити благодійний фонд і займатися багато благодійністю, соціальними проектами. І це теж цілі, які вам потрібно зараз про них подумати і, власне, в домашньому завданні оцифрувати. Але спочатку давайте поговоримо про спільні цілі, бо коли вас двоє і в кожного є свої цілі, то щоб не вийшло як лебідь, рак і щука, що там кожен тяне в своєму напрямку. А кому більше цікаво дізнатись про цінності і про їх співставлення з цілями, є чудова книжка, називається «Мільйонер мій сусід».
Millionaire Next Door англійською. З неї ви дізнаєтесь, наприклад, що розкішний спосіб життя, який нам показують в голлівудських фільмах, там, з вілами для гольфу і з приватними літаками, насправді не, не дуже корелює з реальності більшості мільйонерів, які живуть таким нормальним життям, звичайним, і в яких зовсім інші звички. Наприклад, це дослідження показало, що великий відсоток з них купував туфлі дорожче двісті доларів і годинники дорожче двісті тридцять п'ять доларів. От. Пріоритетом для цих людей це було здоров'я, освіта, забезпечена старість, і вони не гналися за якимись статусними і комфортними речами. І це те, що потрібно нам. У додатках до цього відео ви знайдете принципи від Уоррена Баффета, який теж про це говорить. Він говорить про те, що є багато звичок, від яких ми хотіли би позбутися, шкідливих звичок. А одна з основних фінансових звичок, яку ми би дуже хотіли придбати, це як правильно економити гроші. І не йдеться мова про економію, що ми повинні купувати там дешевшу ковбасу, де менше м'яса. Економія тут в сенсі ціннісної, в сенсі того, як ми можемо жити простіше, як ми можемо жити скромніше, як ми можемо брати ті речі, які нам дійсно потрібні і в яких ми почуваємо себе комфортно, замість речей люксових, брендових і модних. Вправою до цього відео, однією, мабуть, з найважливіших вправ, яку ви можете зробити в своєму фінансовому житті, це буде список цілей, які вам треба сформувати для себе. Я також раджу зробити два сценарії цього списку. В першому сценарії ви пишете такий нормальний варіант. Наприклад, приватна пенсія тисячу доларів, оновлення авто кожні п'ять років, там, фонд на освіту дітей і таке інше. В оптимальному сценарії ви можете збільшувати вартість цих цілей. Наприклад, якщо в першому сценарії у вас там була трикімнатна квартира, то в другому оптимальному сценарії це може бути там цілий будинок за містом. І плюс в другому сценарії ви можете додавати більше тих цілей, які є індивідуальними для вас. Що важливо, оскільки в нас курс про сімейний бюджет, то зробити це в парі. Як це робиться? Кожен спочатку виписує свої цілі, а потім ви сідаєте, і якщо ви робите це вперше взагалі, то узгодьте хоча б одну ціль, яка є спільною для родини. Друга вправа домашнього завдання – це діагностика, наскільки ви є фінансово здоровими.
І перше, що вам потрібно зробити, так як міряють тиск, вам потрібно відповісти на питання, чи є у вас резервний фонд, який покриває три-шість місяців витрат. Три місяці, якщо там ви один, або це молода сім'я без дітей, обоє працюють, шість місяців – це сім'я з дітьми. Якщо цього фонду немає, то це перша ціль, перш ніж рухатись будь-куди далі. Другий показник фінансового здоров'я – це наявність боргів. Ви не можете з такими каменюками йти на шляху до фінансової свободи. Потрібно погасити спочатку борги, це ціль номер один, а потім уже рухатися до своїх фінансових цілей. І третє, вам потрібно відповісти на питання, де ви є зараз, наскільки ви є багаті зараз. Бо скільки ви заробляєте, це насправді не є мірило багатства. Скільки ви заробленого вже накопили, яким ваш є капітал, показує, наскільки у вас фінансово здорова сім'я. Як це зробити? На моєму YouTube є відео з методологією розрахунку чистих активів на певну дату. На моєму сайті ви можете знайти безкоштовну табличку з прикладом, як це робить одна родина. І ви сідаєте, порахуєте ваші активи мінус ваші пасиви, оце і буде ваш капітал. Цей капітал вам покаже, де ви є зараз, а цілі, які ви зробите, сподіваюсь, у вправі один до цього відео, покажуть вам, куди ви хочете прийти і який шлях від точки один до точки два вам треба подолати.